Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник Certina, модель із колекції DS Podium. Годинник має зелений циферблат з ефектом сонячних променів, накладені індекси сріблястого кольору, 12, 3 та 9 годин у вигляді арабських чисел. На маркерах та стрілках є люмінесцентне покриття Superluminova. На місці 4 години апертура. Запустимо хронограф верхньою кнопкою. Стрілки хронографа білого кольору. Справа лічильник долей секунд, зліва хвилин, знизу секундна стрілка годинника. На додаткових лічильниках радіальний візерунок. Зверху вказано логотип Certina. Над секундною стрілкою зазначено назва колекції та технологія PreciDrive. В годиннику встановлено кварцевий калібр ETA G10212 з технологією PreciDrive. Точність такого механізму плюс-мінус 10 секунд на рік. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі 316L. На полірованому ранті тахіметрична шкала. Інша частина корпуса сатинована. На ключику абревіатура DS. Діаметр 41 мм, товщина 11,83 мм, вага 142 грами. Браслет складається із трьох рядів ланок, двох сатинованих та полірованою шириною 20 мм. Застібка типу метелик. На задній кришці фірмова черепашка і основні характеристики. Водозахист 10 бар. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Вартість 600 євро. Запрошую приміряти модель в нашому магазині або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!